Підписники мої любі кохані, милі мої, відписники мої, критики, критикани, друзі, недрузі. Ай, всі, хто знає, розуміє українську мову, запрошую вас на україномовний канал. Я практикуючий психолог, займаюся практичною психологією, коучингом. Досить давно вже в цій сфері, досліджую різні її глибини і ось наразі занурююся у глибину хорошої дівчинки. Більше у, у глибину хорошої дівчинки, ніж у глибину хорошого хлопчику, хлопчика, адже все-таки для нашого суспільства через різноманітні акцентуації претензій більше до жінок і вимог більше до жінок. Тобто, якщо дівчинка десь в дитинстві поводиться якось не так, або агресивно, або галасливо, або лазить по деревах, то швидше за все, що будуть робити зауваження їй. Ти ж, ти ж дівчинка, ти ж, ти ж, як ти себе поводиш, ти ж дівчинка. При тому, якщо хлопець буде робити якісь пакості або якісь ай-яй-яй, то будуть казати, ну що ж зробиш, ну хлопчик, вони ж хлопчики такі. І оскільки ми живемо у такому патріархальному середовищі, де склалися, так склалися обставини, що велику силу, великий, велику повагу, мабуть, на великий п'єдестал виноситься чоловік, а жінка висвічується у світлі чоловіка, багато жінок не знають, як поводитись, багато жінок не знають, як вирощувати дочок, багато жінок не знають, що їм передавати, багато жінок, в принципі, не знають, як хлопчиків теж вирощувати, тому синдром хорошого хлопчика є присутній і він є актуальним. Все-таки глибше ми стикаємося із синдромом хорошої дівчинки. Знаєте, хороша дівчинка – це така, яка боїться сказати «ні», це така, яка за все метушиться, за все переживає, у якої, для, для якої їй нічого не потрібно, вона своє все віддасть, аби іншим було добре, така гарними, гарними намірами будує цю дорогу в пекло. Це така дівчинка, яка слухає інших, яка суперзалежна від думки оточуючих. До речі, тут є класне запитання. Ти залежиш від думки оточуючих? Чи тобі важливо думка оточуючих? Віддайте відповідь собі на ці два фундаментальних запитання, і ви там побачите, чи є у вас ця синдроматика хорошої дівчинки. Хорошим дівчаткам важко на роботах, адже на них можуть навішувати все. Вони завжди крайні, завжди винуваті. І часто густо вони у стосунках незрозумілих із чоловіками, які їх аб'юзять, і вони не вміють захищатися, вони не вміють будувати кордони свої. І вони наскільки бояться проявленості, що від них загалом чуєш, я живу не своє життя. Вони або копіюють своїх батьків, або живуть на противагу своїм батькам. До речі, є серед хороших дівчаток такі, які досягли великих, величезних успіхів і в бізнесі, і в грошах, і в сімействі, і в сімейних стосунках. Проте це більш поодинокі такі історії, і це історії, які наповнені величезним болем, величезним стражданням, величезними зусиллями, такі, знаєте, через величезну силу. І воно йде на, на, наперекор всьому. Ось. І сьогодні я хочу вам запропонувати невеличкий тест. І він називається Чи являєшся ти хорошою дівчинкою? У тесті є двадцять три запитання, і тест вимагатиме від вас чіткої відповіді так або ні. Причому, якщо ви вагаєтесь, ви не знаєте, чи то так, чи то ні, це буде так. Угу. Тому що якби було ні, ви б зразу сказали ні. Отож, беріть ручечку, беріть ручечку і беріть собі записничок для того, щоб ви могли давати відповіді на запитання. І це будуть ті відповіді, які будуть мати значення, і ті запитання і відповіді, які будуть знати, мати значення лише для вас, і їх ніхто не бачитиме. Угу. Отож, перше запитання. Перше запитання. Чи являєшся ти хорошою дівчинкою? Перше запитання. Вам надзвичайно важко вимагати або пред'являти якісь претензії своїм співробітникам, або не, не лише своїм співробітникам, або співробітникам сфери обслуговування, наприклад, офіціантам. Вам принесли неправильну каву, і вам соромно сказати, що вона не така, що вона без цукру, або з цукром, або не з тим молоком. Так, ні. Вам важко? Угу. Наступне. Два. Вас дуже легко умовити, у тому числі умовити на покупку якогось товару, тому що вам важко сказати ні. Вам важко сказати слово ні. Третє. Ви турбуєтеся про те, що подумають про вас люди, пам'ятаєте? Ви прям турбуєтесь, вас це бентежить. Що подумають про вас люди. Номер чотири. Для вас надзвичайно важливо подобатися оточуючим. Треба, щоб ви всім подобались. Якщо ви, не дай Боже, комусь не подобаєтесь, то це буде чотири безсонні ночі, великий тюбік валідолу випитий і бентега просто через кришу, через дах. Номер п'ять. Ви боїтеся говорити, що відчуваєте насправді, тому що ви боїтеся когось образити або комусь зробити боляче. Ви боїтесь. Знаєте, є такий термін, як легалізована агресія. Тобто це природній захисний механізм нашого тіла. Ви боїтесь когось образити, тому краще промовчу. Номер шість. Ви часто і густо вибачаєтесь. Слово «вибачте» тулите туди, де треба і не треба. Постійно. Номер сім. У вас є друзі або знайомі, які вам не дуже приємні, і, або ті, з якими у вас не так багато чогось спільного. Але ви все-таки почуваєте себе зобов'язаною підтримувати з ними стосунки. Типу, знаєте, там в п'ятому класі ми ж були разом в п'ятому класі, от всі туди йдуть, і я піду, ми ж, ми ж вчились разом, або ми ж виросли на одній вулиці, або ми ж троюрідні сестри, ми маємо підтримувати зв'язок.
Номер вісім. Часто, чи часто ви приймаєте запрошення від людини лише тому, що ви боїтеся її образити? Вам не хочеться йти на каву з цією людиною, але ж ви боїтеся її образити. Ну, як же ж він образиться і більше не запросить мене на каву? Номер дев'ять. Чи схильні ви погоджуватися щось зробити, тому що відмова допомогти комусь може бути сприйнята як проявлення егоїзму з вашої сторони? Чи боїтесь ви, що хтось про вас подумає, що ви егоїстка? Номер десять. Ви боїтеся, що вас перестануть любити, якщо ви не будете співпрацювати. Угу. Це важка артилерія хорошої дівчинки, вона хоче заслужити любов. Тягнеться, звичайно, це з дитинства, коли є холодна мама і батько, який не приймає участь, який не створює затишку або захисту для дитини, і тому дитина всіляко намагається заслужити цю любов. Номер одинадцять. Вам важко сказати про те, що з вами хтось вчинив несправедливо. Угу. Номер дванадцять. У вас не вистачає рішучості сказати комусь, що у вас ваші почуття поранили, що ця людина ваші почуття поранила, або що ця людина розізлила вас, тому що ви не хочете примушувати цю людину почуватися погано. Краще все ж проковтнути. Знаєте, як сказав Зігмунд Фрейд, батько психоаналізу, він сказав, що все невисказане буде висказане. І все, що ви ковтали всі ці роки, все, що ви проковтнули за всі ці роки, все одно буде висказане. І зазвичай воно виливається з людини через якусь хворобу, через якусь травму, через якийсь, через якийсь величезний удар долі. Номер тринадцять. Коли вас ображають, то ви намагаєтеся не показувати, що ви розчулені або розчаровані, тому що вам здається, що це не принесе жодної користі, або що це може повернутися величезними проблемами у стосунках. Знову ж таки, проковтнула. Знаєте? І ви продовжуєте бути з друзями або посміхатися тій людині, яка налила вам багато за шкірку, тому що, ну, ми ж троюрідні куми. чотирнадцять. Чи присутні у вашому житті люди, які вас використовують? І ви про це знаєте, так? Чи є у вас хтось, хто вами користується? Це можуть бути ваші діти, яким уже більше, ніж вісімнадцять років, наприклад, двадцять чотири, двадцять п'ять, тридцять, сорок. І вони досі живуть у вашому домі і, почува... і вас примушують почуватися винуватими. Угу. Це можуть бути ваші рідні, ну, зазвичай це найрідніші люди, друзі, ваші колеги, може бути на роботі.
співробітники ваші, можуть бути сусіди ваші, будь-хто, брати, сестри. п'ятнадцять. Чи часто ви берете провину на себе лише для того, щоб уникнути суперечки або відторгнення, або розставання? Все-все я винувата. Тут у мене нещодавно був на вихідних випадок, коли я на тренінгу познайомилася з панянкою, якій сімдесят років, вона два будинки втратила в Австралії через розлучення, так, через оцю суперечку у розлученні, і вона не боролася за, за свою частку за будинок через те, що вона хотіла уникнути суперечки, через те, що вона хотіла просто побути доброю, щоб про неї потім не розповідали, що вона така алчна, що вона от хотіла забрати, нічого не віддати. Вона втратила два будинки, це мільйони і мільйони доларів. Так, номер шістнадцять. Чи, чи часто ви оправдуєте непотрібну якусь неподобаючу поведінку іншої людини, стверджуючи або переконуючи себе в тому, що вони нічого поганого вам ж не хотіли зробити? Ну вони ж не со зла. Ну це ж у них просто дитинство таке було важке. Це ж він там мене сьогодні налупив, зламав мені шию, зламав мені носа. Не тому, що він поганий, не тому, що він там погано зі мною вчинив, а це тому, що коли йому було річ, рочок, його там мама не любила. Чи часто ви таке робите? Якщо ви таке робите, навіть не часто, ставте собі так. сімнадцять. Чи уникаєте ви конфліктів чи конфронта... конфронтацій за будь-якої ціни? Я взагалі, в мене є такі клієнти, які, я взагалі така людина, я, я дуже миролюбива, я ніколи ні з ким, я, ні, я тільки за мир во всьому мірі, я така безконфліктна, я така вся. Пишіть собі так, це величезна проблема, тому що всередині воно кипить і воно нікуди з вас не дівається. Ви просто одягаєте маску, і ця маска виливається вам потім у шалені проблеми. вісімнадцять. Ви відчуваєте себе жахливо, коли хтось на вас злиться. Ви не можете спати, ви втрачаєте сон, апетит, ви шлете безкінечну кількість смс-ок цій людині, ви виправдовуєтесь, ви п'ятнадцять мільйонів разів вибачаєтеся, ви пишете, що я не так все зрозуміла, я не так все мала на увазі, ти не так все зрозумів. Вам дуже погано, якщо, не дай Боже, на вас хтось злиться. дев'ятнадцять. Вам притаманно вірити людям, навіть якщо оточуючі попереджують вас, не, не лізь туди, не лізь туди. І ви така, та я наївна, всі люди добрі, треба вірити в добро, це ж всі хороші, всі, всі роблять, люди змінюються. Оце минулого року він такий був, в цьому році він такий. Це, це він, у мене колись була клієнтка, вона сказала, що він дуже класний, він мене тільки один раз бив. І він мені розповідав про свої минулі стосунки, що він там нікого не бив, ну тільки одну бив, бо вона була якась там шмара, ну якась така, типу, оправдання.
Чи вірите ви, чи властиво вам вірити людям, навіть якщо інші попереджують вас про те, що не лізь туди? Номер двадцять. Чи даєте ви людям другий шанс, навіть якщо вони продовжують вести себе по-свинськи? Номер двадцять один. Чи вважаєте ви, що у вас немає права скаржитися на будь-чию, на чиюсь поведінку, навіть якщо самі коли-небудь вели себе так? Тобто, якщо я сама колись це зробила отак, то тепер у відношенні до мене, якщо хтось поступає отак же, то я не маю права скаржитись або висловлювати своє невдоволення, або робити якісь зауваження. Бо, типу, мене завжди можуть заткнути. Ну, ти ж сама така. Ти ж пам'ятаєш, що ти в п'ятому класі щось таке зробила? У мене часто, у мене є такий товариш, який е, при досить солідному віці знаходиться супер у дитячій позиції, і це навіть доходить до аж, ну, просто буквально бридко. Це бридко слухати, бридко бачити. І він може згадувати якісь речі, які там у, у, у своїх спілкуваннях з друзями може щось їм згадувати, що сталося двадцять, тридцять і навіть більше років тому назад. І от він досі це несе в собі. Номер двадцять два. Чи, чи вас приваблюють погані хлопчики? Такі, знаєте, бандюкові. Або люди із яскраво вираженою темною своєю стороною. Знаєте, ті, які можуть собі дозволити речі, які хороша дівчинка б ніколи собі не дозволила. Бандюкові, ті, що п'ють, або, наприклад, у них, що ще сюди може відноситись часто, це люди, у яких є супервисока позиція, і така позиція у нас в Україні, в Україні це часто вона може бути дотичною до можновладдя, до без, такої безпардонності, до вседозволеності. І от якщо я там, значить, ну все, я просто в дамках моментально. І номер двадцять три. Ви твердо вірите в необхідність бути справедливою. От прям, прям так, знаєте, почуття, я часто чую від людей, кажуть, у мене загострене почуття справедливості. Причому в психології є такий вираз, що справедливість, вона ніколи не може бути там гострою, або правильною, або неправильною, тому що у кожної людини почуття справедливості супер суб'єктивне. І оці, що бігають і кричать, що у мене таке супер відчуття гостре справедливості, це люди, які закривають свої гештальти і сують носа в чужі справи частіше всього, аби просто не розбиратися з собою і з тими темними, темними, і своєю тінню, своїми темними сторонами. Ви твердо вірите в необхідність бути справедливою, навіть якщо інші з вами поступають несправедливо. От він мені зрадив, а я йому докажу, що от я не буду зраджувати. Ну, щось таке, знаєте, можливо, театралізм туди і драматизм входить, включається. Отож, у нас було двадцять три запитання. Так, ні, дуже чітко, так, ні, так, ні, так, ні. Тільки я вагаюся, зразу ставлю собі так.
Ото тільки одна або ні, ну це ж не часто, тільки іноді, значить ставиш собі так безапеляційно. І отож, розшифровка тексту, тесту. Якщо у вас два або менше пункти так, якщо ви відповіли так на два або менше запитання, це означає, що у вас є присутня дуже маленька кількість якостей хорошої дівчинки. І якщо вони вам заважають, і десь вони вже просвічуються і не дають вам пройти на інший рівень, то є практики, які допомагають цього всього позбутися. Так. Якщо хочете працювати з цим, супер, без питань. Якщо у вас п'ять, так, п'ять, так, від п'яти до десяти, то це значить, що у вас досить яскраво виражена акцентуація хорошої дівчинки, і вам показано з нею працювати, пропрацювати. Попрацювати над своєю самооцінкою, над своїми упередженнями, над своїми віруваннями, над своїми цінностями, взагалі над сценарієм життя і подивитися, звідки ви його скопіювали і кому ви ще щось доводите. І в психології доведено, що якщо людина щось доводить, і навіть якщо вона голосно кричить і б'є себе в груди, що та я, та я тільки собі доказую, я вже собі все доказав, доказала. Все одно психологи довели, що така людина все одно підсвідомо доводить своїм батькам. І треба туди подивитися і робити роботу на сепарацію психоемоційну з батьками, досить сильна така робота, потужна. Ось. Якщо ж у вас десять або більше так, то у вас просто в зашкварі синдром хорошої дівчинки. Це все, ви така прям типова представниця хорошої дівчинки, і вам доведеться прикласти немало, прям колосальні, колосальні зусилля для того, щоб позбутися цього синдрому. Для чого ми позбуваємося синдрому хорошої дівчинки? Для того, щоб знайти свою суть, хто я насправді яка, щоб вивести всі свої тіньові сторони у нашу свідомість, щоб проявити свої внутрішні чоловічі якості, щоб проявити свої внутрішні жіночі якості, а не забувати, що я тільки буду розвивати жіночу жіночність. Ви знаєте, що доведено теж цей факт, що якщо людина, жінка, розвиває лише свою жіночу жіночність, що є таким, ну, трошки, як сказати, драматизованим, да, театральним таким, постановочним трошки актом і дійством, то це чревато величезними страшними хворобами, тому що це в природі навіть неможливо. Тобто жінка апріорі, вона народжена жінкою, у неї є всі задатки жінки, от вона жінка, її природа жіноча, але у неї також є її внутрішній чоловік, анімус, за Юнгом, який має теж право бути і проявлятися. І саме він, оцей, з позиції внутрішнього чоловіка, оте єство, та частинка мене, яка є чоловіком, вона забезпечує мені внутрішні кордони, захист, сумлінність, орієнтованість на ціль, дисципліну. Так? Те, що, те, що я внутрішньо маю за, за своєю природою, але також те, що я черпаю із зовнішнього, наприклад, від батька, від свого, він підсвічує моє внутрішнє, і потім я вже знаю, з чим мені, з чим мені, як мені працювати. Ось. Якщо у вас більше десяти так, це означає, що ви просто яскрава, яскрава представниця хорошої дівчинки, і вам дуже показано працювати над собою. Є випадки, в мене вже є випадок консультації пані, якій сімдесят і чуть-чуть, і вона тільки в сімдесят і чуть-чуть дізналася, що вона насправді не лесбійка, а вона прожила своє життя лесбійкою. Тому що у неї були трагічні моменти у дитинстві, і вона зненавиділа чоловіків, вона прийняла собі таку позицію, що чоловіки – це зло, що їх треба уникати, що від них нічого хорошого, і тим самим не, при, не прийняла свою чоловічу сторону всередині, свого чоловіка всередині себе. Так, у нас є аніма і анімус, і це природно нам дано два, тому що ми є, ми, ми створені чоловіком і жінкою по-любому, так, ми створені з двох клітинок, чоловічої і жіночої. От у нас воно є, у нас є чоловічі, жіночі гормони, у нас це є. І от коли людина відторгує, от є от у нас жіноненависники, у нас є чоловіконенависники, це, це відтор, це страшно перелякані люди, страшно ущемлені, уязвімі, поранені, перелякані люди. І от вона в сімдесят і чуть-чуть дізналася, що вона не лесбійка, прожила, прожила своє життя не, не собою. І от, слава Богу, зараз пішла, незважаючи на свій вік, так пішла в терапію, пішла це все викорінювати і повертатись до себе додому, до себе, до своє. Як, як можна, наприклад, узнати, що, як можна почути у розмові в побуті, що, наприклад, чоловік жінконенависник, через, якщо навіть у нього якась пристойна там поведінка, соціально одобрювана, через такі зневажливі фрази до жінки: ой, в тебе П М С, все з тобою понятно. Це теж говорить про глибоко-глибоко пораненого, невпевненого в собі чоловіка, який абсолютно не приймає в собі всередині жіноче своє, не має до нього ні поваги, ні любові. І такого чоловіка, швидше за все, не любила в дитинстві мама, відторгала, не давала йому любові, не давала йому відгуку на його потребу у любові. І тоді трапляються такі всілякі негарні історії, некрасиві історії. Але у нас сьогодні про тест, чи являєшся ти хорошою дівчинкою. І от якщо ви на, назбирали собі десять або більше пунктів, і у вас є синдром хорошої дівчинки, і при цьому ви бачите, що у вас не клеїться одна або більше сфер ваших життя, таких вагомих для вас, для вас важливих, і якщо ви прагнете досягти цієї цілісності, познайомитися з собою із середини, вам треба буде гарненько попрацювати. І якщо ви хочете, я можу вам у цьому допомогти.
Отож, дякую вам за увагу. Якщо ви дивитесь цей запис на YouTube, дякую вам за підписку, за коментарі. Якщо є запитання, будь ласка, запитуйте. Синдром хорошої дівчинки тема досить гарно розкрита, і про неї є багато матеріалу, багато написано. І вона потребує <laughs> такого галасливого гучного озвучення знову і знову і знову, знову і знову і знову, тому що багато є стигматизації, є багато соціальних норм, соціально прийнятих норм, все нав'язано, все, звичайно, йде в корені, глибокі корені прив'язаної до релігії, до культури. У нас є культ чоловіка, у нас є патріархальний устрій, у нас є таке, знаєте, я би сказала, нерозуміння, глобальне нерозуміння жінки, її сили, її природи. І от печально, коли жінка сама не розуміє свої сили і своєї природи. Ось. Це те, що я хотіла вам розповісти, з чим я хотіла з вами поділитися. Якщо вам відгукується, пишіть свої запитання, приходьте в роботу на пропрацювання синдрому хорошої дівчинки і бувайте здорові, будьте сильні, будьте мудрі, і нехай у вас все вдається. До наступної зустрічі!